Друзі, всім привіт! Понеділок, день тяжелый. Як казали, там кораблі даже в плавання там не виходять. Нельзя. Ну і в мене так само був такий розслабляючий день. Та й хотілося б попрацювати, але ввечері щось я почав себе погано почувати, поїхав додому відльожуватися. Такось чаї якісь гарячі пить, щось, чи простудився, чи що, таке неважно. Коротше, зробив я 2400 і поїхав додому. Вівторок, думаю, вранці прокинувся, мої ж там хто в школу, хто на роботу. Прокинувся, щось таке почуття погане. Думаю, ну і ще, коротше, полежу трохи, поваляюся, как би. Собакет будить мене вже. Все, треба йти на роботу. Ну, спочатку гулять з ним, потім на роботу. Я виходить з хати, <laughs> а мене нема ключей, мене закрили. Я згадую, що я ключі залишив в машині. Думаю, що делать, біда. Я то таке, я мог би і дома остаться, отлеживаться. А собаке то що неохота дома оставаться, йому треба на вулицю. Я на балкон, другий поверх. Ну, думаю, зараз я обстановку провірю, може якось злізу, може якось спригну. <laughs> А у мене з балкона виглядає, що там будка. Бутилки приймають, там макулатуру, от пацаненок там приймає, я його знаю. Я йому: «Давай сюди». Об'яснив, де стоїть тачка, де лежать ключі. Газуй там, типа, відкриєш, забереш ключі, принесеш мене, відкриєш. Да, все, поняв. А він уже такий трохи подбуханий. Бутилки приймає, естественно. <laughs> Короче, пішов він. Нема його й нема, нема його й нема. Я набираю: алло, а ти де? Та, говорить, то вже все нормально, каже, машину, каже, закрив. Зеркала, каже, від'їхали, значить, каже, все чітко, значить, машина закрита, все, каже, йду до тебе. Ну, добре, йди. 10 минут нема, 20 минут нема, я в паніки. Я йому <laughs> алло, він трубку не бере. Я йому потім знову алло, він скидує. І на третьому етажі якийсь кіпіш. Ну, блін, при чому тут Вітік до того <laughs> кіпіша? Я з його далі жду, мене вже паніка. Я вже не знаю, що робити. Скільки время пройшло, я теж не знаю, тому що для мене воно так довго йшло, що просто капець. Наконец-то я до його дозванююся. Яка в тебе квартира? Кажу, така-та, така-та. <laughs> Йо-моє, все, зараз ми виходимо. Коротше, що ми, хто ми. Наконец-то попадає він до мене вже додому. Я відкриваю двері, він з сусідкою зверху. <laughs> Він до неї, він не то, що перепутав квартиру, він етаж перепутав. Я щось був впевнений, що він, ну, коротше, знає, де я живу. Коротше, в итоге, сусідка в паніці, каже, чуєш, а сусідка на секундочку <laughs> вчителька моєї дитини.
Вона в паніці, каже, чую, до мене хтось ломиться. Я в глазок, якесь, каже, п'яне тіло питається вскрити мою хату. Ну, я ж, каже, поліцію визиваю. Коротше, в итоге його чуть не пов'язали. Ё-моё, ну, коротше, ранок в мене був, ну, нормальний. Я ж говорю, блін, добре, що вона, каже, потім уже згадала його, що я, типу, знаю, що він же ж там на будці, там бутилки приймає. А в нас ще він робив дворником раніше. Коротше, його весь дом знає. Оце за що цього і повезли. Той алкоголік, <laughs> блядь, перепутав, де я живу, перепутав етаж, на його копа визвали, там скрутили, коротше, його копа хотіли знати, поки він скручений там. <laughs> А він такий низенький, маленький, ще й п'яний. Поки він, коротше, там скручений був, <laughs> ждав копів, а я, бля, волнуюся, де мої ключі, <laughs> бля, думаю, там уже, наверное, ні тачки нема, ні фіга. Коротше, вівторок, 12 година, я тільки прийшов в тачку, тільки збираюся, як би, працювати. Що з того вийде, я не знаю. Ну, слава Богу, хоч порішали проблеми з цими ключами і того <laughs> придурка не пов'язали. <laughs> Із коментарів, хлопчики. Всім дякую, хто там підтримує мене. Деякі пишуть, що я їх мотивую, а ви мене навпаки, ну, ви своїми коментарями мене мотивуєте. Мені дуже приємно, мені, ну, класно. І такий коментар я вам прочитав. Давай челлендж. На протяжении целой недели катай с утра до комендантского. Еду бери с собой, чтобы не лечь спать дома. <laughs> Устанешь, конечно, пипец, но зато проверишь себя. Из плюсов еще будут деньги на ремонт и на резину. Дорогенький, я так колись, як тільки машину взяв, я так, наверно, рік працював. Не світа білого не бачив. Потім я, естественно, ну, видихався і, ну, нема ні сил, ні натхнення, нема нічого. І останнім часом я завжди кажу таке, в неділю я це кажу, все, з понеділка я так само буду пахтьорити, бистріше відіб'ю, бистріше то все, понеділок починається, я вже це все забувся, я цього всього не это. Ну, з понеділка я начну. З понеділка я це зроблю. Вже, ну, зараз на цьому тижні вже сенсу немає. Понеділок у мене просрався, вівторок, <laughs> ну, я ж говорю, начало першої, <laughs> я тільки в машину досів. Вже, ну, как би сенсу нема. З понеділка я, ну, це зроблю, я тобі обіцяю. Потім напишеш мені, який я погана людина, що я. <laughs> Да, ну, хоча ви і так це знаєте, що я балабол там іще той. <laughs> Ні, серйозно. З понеділка, ну, хочу попробувати сам реально для себе, скільки, ну, вийде максимальна каса, максимальне то все. Тому що по дням робив так, а от неділю зробимо обов'язково. Хлопчики і дівчатка, Uklon знову запустив акцію для нових водіїв. Хто не встиг на минулому місяці це зробити, у вас є шанс зробити в цьому місяці. Реєструючись в додатку Uklon, там буде реферальний код. Вводиш туди УКЛ22, робиш 5 поїздок до кінця місяця і отримуєш 50 поїздок без комісії.
Легко і просто підключайся. І це тільки для нових водіїв. І для паркових водіїв, які водій прийшов новенький і сів на паркову машину, це не працює. Це тільки для водіїв, які катаються на власному авто. Так що думай, 50 поїздок, якщо з умом їх використати, то це пару к буде. І якщо ти не введеш в цей реферальний код UKL22, то 50 поїздок тобі, на жаль, не побачити. Так що вводь і підключайся. Ребятка, хватило мене у вівторок на 8 годин тільки. <laughs> Зробив 300 і додому. Щось я чи приболів, чи що, я Бог його знаю. Середа, 11 година. Тільки виїжджаю і не знаю, <laughs> як його працювати, ну, ледь дихаю. А бабки то треба. Завтра теж не знаю, як буду працювати. Барбер записався на 9 ранку. Спеціально на ранок, <laughs> щоб встати пораньше. <laughs> Потому що, ну, труба. Я сьогодні встав, а вроді встать встав, а, блін. Чи температура, чи що, я не знаю. Такий собі день буде сьогодні. Завтра, мабуть, займуся резиною. Да на вихідних буду відпочивати, відлежуватися, не знаю, щось. Якісь колеса пить. Готуватися до батла, який я хочу зробити на наступному тижні. Якщо буде все хорошо. Ну, резину треба поміняти однозначно. Не став чекати я завтрашнього дня. Пішов, перевів йому сьогодні за тачку 7 тисяч, яких я ще й не заробив. Але ж я ж казав, що хочу вже, ну, трошки побільше платити. Ну, нічого, свої дома з копілки достав. <laughs> Заплатив. Все одно туди вже, ну, как би я поліз, я вже їх всі забрав, тому що треба і резина, треба те, треба се, а там уже там на остальне там зароблю потім там по ремонту. Вроді би більш-менш зробив. Вчора їхав, щось гупать почало. Дивлюся, а морик не держить. <laughs> Подивився, 2400 стоїть один, а це ж треба пару. Коротше, те, що відкладав, то на ремонт, я їх уже оттуда все одно ж потроху тягаю, машину треба робити. І відльожувався би до толку, зараз витягнув все, і що, і голий босий буду ну, сидіти вдома. Так що будемо з горем пополам працювати. Дзвонить тестюха, каже, а що це ти так в нос балакаєш? Кажу, та трохи простудився. <laughs> Каже, поняв, в п'ятницю буду. <laughs> Каже, буду тебе лічити. На 11 електричка буде десь в 3.
<laughs> Все, відлежався. Буду відлежуватися по ходу в суботу, в неділю. Так, посереді, ребята, хватило мене тільки на 2350. Одне замовлення зробив, півчаса спиш. Або годину. Не знаю, щось я прихворав. Завтра в барбер на 9, потім поїду резину міняти. А там уже буде видно, буду працювати чи ні. Поїхав я поки відпочивати. Купив я все-таки собі Преміорі 8320. Хтось в коментарях писав, що Преміорі класна, хтось казав, що добав лучше пару сотень, да купи там китайську хорошу. Коротше, скільки коментарів, стільки <laughs> разногласий. По-перше, я ледь на цю нашкріб. <laughs> По-друге, я 3 роки на цій машині катаюся, і как би це в мене перша нова гума. Так що для мене вона буде як золота, я не знаю. <laughs> Я думаю, що вона мені сподобається. Я їздив завжди на беушній, а у минулому році я взагалі взяв нову, <laughs> але на варку. Так що Преміорі нова мені буде, я думаю, норм. 1165 за переобувку. Херася ціни виросли. Обіцяють на наступному тижні плюс 20. А на шиномонтажці очередя піпець. <laughs> 4,5 години в черзі простояв. Це просто капець. А ще це ж не все, ще треба поїхати розвал сходження зробити. <laughs> Надіюся, там хоч черги не буде. Бо зараз знову приїду, почнеться. Там по записям, там те, там все. <laughs> І ще, блін, не знаю, то, напевно, і розвал так само вирос в ціні. Все, блін, подскочило. Ще зараз не знаю, скільки там відвалю. За розвал відвалив 700. <laughs> І все, залишилися бабки тільки на заправку. <laughs> Даже каву нема за що попити. Те, що я <laughs> виїжджав там в 10 ранку, в 11, це ще норм я виїжджав, бо зараз вже майже п'ята. <laughs> Я ще не жодного заказу, ще треба поїхати цю стару резину викинути, бо вони мене запросили 120 гривенників. За те, щоб я їх там її оставив, щоб вони її викинули. Ну, я сам зараз поїду викину. Да заїду зразу додому, щось перекушу, <laughs> бо тому що день голодний. <laughs> І будемо вже працювати. Яке там вже буде робота, але хоч щось да виїду, хоч щось зароблю. Думав відпочивати, але щось я не знаю, щось відіспався. Вчора ноги попарив. Вроді би хорошо стало. Температура пропала. А резина, кстати, да, трохи гуде. <laughs> Я ще так толком її не перевірив, але гуде. Але норм, за такі бабки вона для мене как би шикардосна. Це, я ж говорю, перший раз резину нову поставив.
Завіз малу в школу і розумію, що я працювати не можу. <laughs> У мене тіло щось ковбасить. Тестюха приїде скоро. Поїду, мабуть, його зустріну і буду вдома сидіти з ним. Завтра куча справ. От буде день загружений там по власним справам, треба там з тестем помотатися. А в неділю навіть не знаю, чи буду робити. Ну, сьогодні ще пороблю, якусь тисячу хоч зроблю, поки тестя там зустріну. Ну, а завчора я ще за вечір умудрився 2000 зробити. Якось так. Та в п'ятницю ще вмудрився 1800 зробити. В суботу був зайнятий там власними справами. В неділю відправив тестюху додому і день відпочивав. Так що на завтра, на цілу неділю настроєний я на працю таку конкретну. Я порахував, що мені приблизно треба десь 100 годин бути на лінії на неділю. Так що <laughs> будемо робити ветер. Підписуйся, щоб не пропустити. За неділю вийшло всього лиш 11 600, якось так. Быть добру.